Доброго вам здоров'я, шановні! друге лютого – Стрітення, свято Громниці. Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Так це свято офіційно називається в православному календарі. Свято Стрітення отримало свою назву від давньослов'янського слова «стрітення», що означає «зустріч». В цей день, згідно з традицією, немовля Ісус вперше прийшов до храму, де його зустрів праведний Симеон. Цей день символізує перехід від Старого до Нового Завіту. За народними уявленнями, Стрітення святкується через сорок днів після коляди, як особлива зустріч зими та весни, коли ці дві пори року ніби зупиняються, щоб поглянути одна на одну, та сперечаються, хто залишиться, а хто піде далі. В цей день це єдиний день в зими, коли можна за повір'ями побачити блискавку або почути грім. Люди, наші пращури, запалювали вогнища, підтримуючи давній звичай, відголоском в якому стали громові свічки або громниці. Колись із них плели косу із трьох свічок, що символізувало єдність нави, яви та прави, основ світобудови. Громниці прикрашали стрічками та дівочими оздобами, а освячена на перуницю вода, за віруваннями, наділялася особливою магічною силою, схожою до йорданської. Наші пращури вірили, що саме з цього дня природа поступово прокидається і рухається до тепла. В деяких місцевостях України навіть починали копати вже землю, сподіваючись на швидкий прихід весни. На Славутчині побутувала приказка: як на Стрітення півень зі стріхи води нап'ється, то до Юрія віл напасеться. Це означало, що якщо в цей день почне капати з дахів, то весна прийде швидко і буде теплою. Також існували інші прикмети про погоду. Якщо на Стрітення капає зі стріхи, літо може бути дощовим. Який би вітер не дув, свято вказує не на Різдво, а на Великдень. Якщо тала вода стікає з дахів, то й з вуликів мед може капати. В ясний і тихий день до доброго врожаю і гарного роїння бджіл. З цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся про це свято, про християнське свято, а також про народне українське свято Стрітення. Дуже велике свято, дуже важливо дійсно посвятити стрітенські свічки, набрати води сьогодні, бо вона так само вважається дуже помічною, дуже корисною, і як оберіг вона використовується зрештою. І, і свічка стрітенська, громничка, і вода так само використовується як оберіг. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Я використовувала етнографічні джерела для пошуку інформації про сьогоднішній день, тому всій цій інформації можна довіряти. І, будь ласочка, додивіться, як я вже сказала, до кінця це відео, ставте мої лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, робіть обов'язково репости, це дуже важливо. Ну і, звісно, підписуйтесь на цей канал, якщо досі не підписалися.
А я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім нашим захисникам на землі та всім заступникам небесним за друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю. Сорок днів після Різдва Христового, коли настав час дотримання закону, Діва Марія разом зі святим Йосифом вирушила до Єрусалима. Вони принесли немовля Ісуса до храму, виконуючи встановлені традиції – очиститися після народження дитини та представити первістка Господові. За тодішнім законом жінка після народження хлопчика мала пройти період очищення і принести жертву – ягня або за можливістю двох голубів чи горлиць. Також первістків чоловічої статі треба було посвячувати Господові і викуповувати за символічну плату, як знак вдячності за Божий захист. Пресвята Діва, хоча й не мала потреби в очищенні, виконала цей закон, демонструючи свою смиренність. Вона принесла в жертву пару голубів і поставила перед Богом свого сина. Хоча Марія залишалася чистою після народження Ісуса, вона, не вихваляючись своїм становищем, стала перед храмом, як інші жінки, які потребували очищення. Коли немовля Ісуса принесли до храму, святий Симеон Богоприємець, ведений Святим Духом, упізнав в ньому Спасителя. Він взяв дитя на руки і радісно промовив: «Нині відпускаєш раба твого, владико, з миром». Симеон знав, що зустрів обіцяного Месію і сповнився спокоєм, готовий увійти у вічність. Свято Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, яке відзначається другого лютого, має глибоке церковне значення. Це свято символізує зустріч Старого і Нового Завітів, коли праведний Симеон та пророчиця Анна впізнали в немовляті Ісусі обіцяного Месію. В цей день в храмах також освячують свічки, які символізують Христа як світло на просвітлення язичників. Настало в народі Стрітення Господнє або стрічання, як кажуть в нашому українському народі, або громниця ще кажуть. В цей день зима нібито йде туди, де було літо, а літо, де була зима. Дорогою вони зустрічаються і розмовляють між собою. «Боже, поможи тобі, зимо», – каже літо. «Дай Боже здоров'я», – відповідає зима. «Дивись, зимо», – докоряє літо, – «все, що я створювала і напрацьовувала, ти взяла і витратила». За повір'ям, літо і зима зустрічаються двічі на рік – на Стрітення та восени в День Святої Анни. Навесні зиму уявляють старенькою бабусею, а літо – молодою дівчиною. Зима йде, тримаючись під руку зі старим дідом Морозом, згорблена, тремтить від слабкості. Її кожух весь у латках, чоботи порвані, а хустку на голові миші продірявили.
Крізь ті дірочки стирчить сиве волосся. У руках зима тримає тріснутий горщик із льодом, а через плече перекинута порожня торба. А ось літо молода, гарна дівчина у віночку, з квітчастою сорочкою та зеленою плахтою. Вона весело всміхається, тримаючи серп і сніп із житом, пшеницею та іншими дарами землі. На Стрітення стара зима і молоде літо завжди сперечаються, кому йти, а кому залишатися. Якщо до вечора стає тепліше, значить літо перемогло. Якщо холодніше, зима ще тримає владу. В церкві цього дня святять свічки, які в народі називають стрітенськими, громничими, громничними, ще їх називають громничками або громовицями. За віруваннями ці свічки, перш за все, оберігають від грому. Лемки і гуцули приносили до храмів воскові свічки, прикрашені стрічками та зіллям, за їхньою місцевою традицією. Після освячення господарі використовували громовицю для благословення дому. Свяченою стрітенською водою кропили всі кути оселі, а полум'ям свічки випалювали хрестики на сволоку та дверях, щоб в домі завжди було добре. Стрітенські свічки зберігали за образами або на почесному місці в оселі поруч з освяченою водою чи вербовими гілками. Вони слугували оберегом впродовж всього року. В народі було багато використань громовиці впродовж року. Про те, як правильно робити та використовувати стрітенську свічку, є відео на моєму першому каналі, воно вже вийшло, я залишу посилання під цим відео, обов'язково підіть, подивіться ще більш детально саме про стрітенські свічки. А тут я зупинюсь на деяких інших моментах. В нашого українського народу громничні свічки мали значно ширше призначення, ніж лише захист від негоди. Їх використовували як оберіг, наприклад, для лікування хвороб горла, зняття переляку, а також для допомоги тваринам. Цілюща дія свічки проявлялася через підкурювання. Віск капав на гарячі вулики, створюючи дим із цілющими властивостями. Під час бурі із блискавкою свічку запалювали перед іконами та молилися. Бог між небом і землею, свят, свят, свят. В деяких селах радили покласти посеред хати навхрест кочергу і рогача, а із запаленою свічкою обійти господарство, читаючи молитву «Отче наш». На території Надсяння, як і в багатьох інших українських етнографічних регіонах, стрітенські свічки відігравали важливу роль як оберіг від зла. Їх запалювали після того, як з дому йшли недоброзичливі гості, особливо якщо підозрювали, що ті прийшли з поганими намірами. Вогонь свічки вважався символом очищення і захисту.
Особливою практикою було використання стрітенських свічок для полегшення останніх хвилин життя тих, хто відходить в засвіти. Їм вкладали до рук запалену громницю під час читання отхідної молитви. Цей звичай був поширений по всій середній Наддніпрянщині, а подекуди зберігся й до сьогодні, зокрема на Черкащині. На Бойківщині свічки запалювали під час церковних служб із молитвами про захист від природних стихій, щоб весняна повінь не зруйнувала поля, а морози не нашкодили садовині чи городині. На Гуцульщині та в деяких селах Бойківщини, якось Старий Мізунь і Підліски на Івано-Франківщині існувала унікальна традиція. В день Стрітення в церкві освячували трійці, тобто трійчасті свічки, прикрашені запашними травами, зіллям. Після богослужіння гуцули забирали трійці і зберігали їх вдома як обереги. Ними обкурювали людей, тварин, щоб зцілити від хвороб та запобігти їм. На Поділлі стрітенська свічка або громниця була незамінним оберегом в багатьох життєвих ситуаціях. Особливим обрядом було підкурювання волосся дітей, щоб вони не боялися грому. День Стрітення свічку запалювали також для захисту посівів від весняної повені та від ударів блискавки в дерева. На Закарпатті й досі старші люди згадують, як після повернення зі Стрітення батьки запалювали свічку біля воріт і обходили з нею всю садибу. Вони вірили, що свячене полум'я освітлює обійстя і захищає його від всякого зла. Громницю застосовували також для очищення приміщень, нею обкурювали оселі чи хліви, особливо якщо в господарстві сталася біда, наприклад, падіж худоби або кілька е, нещасних випадків в родині. В день першої оранки реманент також обкурювали стрітенською свічкою, щоб її тепло лягло у борозни і забезпечило добрий врожай. Перед першим вигоном корів на пасовище господарі обкурювали тварин, щоб Боже тепло корівку берегло, вим'я трималося і молочком наливалося. На Буковині під час обіду в день Стрітення свічку запалювали біля образів, вірячи, що її світло захистить родину та принесе благословення в дім. В народних традиціях на Стрітення також готують обрядове печиво у формі жайворонків. Це символізує закликання весни та тепла. Таке печиво дають дітям, щоб разом із птахами привітати прихід весни. Після Стрітення, як вірили наші предки, можна починати роботи в садах, обрізати гілки, прочищати дерева та кущі, щепити дерева та обрізати молоді пагінці. Також відгрібають сніг від стовбурів дерев, щоб сонце обігрівало їх. В цей день господарі ворожать на врожай, виставляючи на ніч тарілку із зерном на двір. Якщо ранком є роса, це вважається добрим знаком для майбутнього врожаю.
Також на Стрітення пасічники звертають увагу на краплі води, що капають зі стріх. Вони вважають, що кількість крапель може вказувати на майбутній врожай меду. Велику повагу в народі мала і стрітенська вода, яку в стародавні часи освячували на Стрітення другого лютого. Раненько ще до сходу сонця з трьох криниць набирали воду для освячення, бо вважалося, що стрітенська вода має неабияку цілющу силу. Люди говорили, стрітенська вода дуже помічна. Стрітенську воду ще набирали із сосульок і змішували зі звичайною. За народними віруваннями вона мала цілющі властивості, а також допомагала від багатьох бід. Зцілювала рани та внутрішні недуги, захищала від злого ока, чаклунства, вовкулаків та пристріту. Її використовували для обрядів, кропили воїнів перед битвами та чумаків перед далекими подорожами. Пасічники цією водою оприскували вулики на початку сезону. Господарі тою водою окроплювали худобу перед першим вигоном на пасовище, а також стайні й обори, щоб захистити їх від відьом і лихого впливу. Етнографічні джерела зберегли багато згадок про використання цієї води. Господарі, скропивши стрітенською водою хліб, сіль, волів та мажару, звертався з побажанням «Боже, тобі помагай» і благословляв таким чином чумаків, які вирушали в далекі мандри. Цікавий обряд, який надавав воді магічної сили, зафіксовано в селі Кукавиця на Вінниччині. Вранці хтось із родини йшов до криниці по джерельну воду. Коли він повертався, йому назустріч виходив член родини з кухликом. В цей момент вода в посудині отримувала цілющі властивості. Разом зі свічкою та водою освячували ще сьогодні спеціальне волокно в стародавні часи, яким лікували рожу. Так називали народні методи зцілення шкірних захворювань. Існувало цікаве повір'я, що на Стрітення вода в криницях перетворюється на мед. Мовляв, якщо воду у відрі витратиш так, що доведеться йти до криниці по нову, то вона стане медовою, але не навмисно, а якщо так вийде випадково. А ще на Стрітення за давніми уявленнями, оскільки зима з літом зустрічається, з цього дня дехто починав вже копати землю, вірячи в те, що природа йде до тепла. Що не можна робити сьогодні? На Стрітення Господнє, яке відзначається другого лютого, існують певні заборони та обмеження, пов'язані з повагою до свята та духовним зосередженням. Зокрема, не рекомендується важка фізична праця та домашні справи. Сьогодні уникали наші предки прибирання, прання, прасування та інших фізичних навантажень. Сьогодні заборонені сварки та конфлікти.
Треба утримуватися від лихослів'я, негативних емоцій. Сьогодні небажані далекі подорожі. Не рекомендується вирушати в далекі поїздки, оскільки це може бути небезпечним через можливі несприятливі погодні умови, бо погода ще й досі непевна. Сьогодні е, церква не радить проводити магічні обряди та ворожіння. Церква засуджує проведення таких практик і ритуалів в цей день. Ну, але ми з вами тут розглядаємо, перш за все, народні традиції. Тому в народу свої були звичаї і нічого вже з цим не поробиш. Також існує повір'я, що не слід сьогодні класти гроші на кухонний стіл, щоб не відлякати удачу та достаток. Щодо посту, то на Стрітення його немає. Можна їсти будь-які продукти, яких тільки душа ваша забажає. Іменини другого лютого відзначає Василь. Це ім'я має грецьке походження, воно означає царський або царственний. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Я вас вітаю з цим великим святом. Дійсно, ми майже пережили цю зиму, слава Господу, і вже наближаємося до теплих днів. Втім, зима була не така вже і люта цьогоріч. Втім, подивимось знову ж таки, яким буде місяць лютий, він тільки починається. Ще раз хочу нагадати вам про те, що на моєму першому каналі вийшло дуже цікаве відео про стрітенські свічки. Якщо хочете більше дізнатися про них, подіть, будь ласка, подивіться це відео. Обов'язково посвятіть сьогодні хоча б одну свічку. Я вчора розповідала, яка вона має бути. Вона має бути товстенька. Оце саме з народної української традиції. Втім, церква каже, що вона може бути будь-яка. От е, хтось плете трійці, хтось просто окремі свічки освячує. Це насправді і так, і так можна, тому що це звичаї просто відрізняються у нас в різних регіонах України. Хтось трійці заплітав косичку з цих свічок, а хтось просто освячував свічку одну або декілька, так само можна освячувати. Будь ласка, це зробіть, буде вам допомагати цілий рік. А я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Завтра буде дуже цікавий день. Завтра у нас після свято Стрітення. На Стрітення декілька днів взагалі відбувається. І завтра ми про це дізнаємося тут, на цьому каналі, де я вам розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра!